Друзі, привіт! Канал Тепло в Дім. І сьогодні у нас буде досить цікаве і таке неординарне відео. Але перед тим я, як завжди, буду просити ваш пальчик вверх, ваш коментар і вашу підписку. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське і будемо, будемо дружити. А зараз е, перейдемо безпосередньо до теми відео. Е, в сьогоднішньому відео я, напевно, покажу таке, е, яке більшість з вас і не бачила. Пам'ятаєте, е, ще весною в одному з відео, відео мало назву «Грубка невеличка», тобто ми робили маленьку грубку. І починаючи робити цю грубку, я давав таку загадку, як ви думаєте, скільки грубок ми будемо робити на даному об'єкті. Сьогодні я відкриваю, е, як можна сказати, даю відповідь на цю загадку. І сьогодні я покажу вам оці грубки, які ми зробили у, даній, у даному будинку. Тут збоку якраз останній, е, остання, це навіть не грубка, це така у нас, ми називаємо пічний комплекс. Тут у нас буде і хлібопічка, і варочна поверхня, і лежанка, але про цю пічку відео, звичайно, буде окремо, але ми її враховуємо. І зараз пройдемо по кімнатах і я покажу, скільки ми зробили. І ще є дуже цікава штука. Ну, я впевнений, що такого, можливо, і нема абсолютно ніде. Це дві грубки ідентичні в одній великій кімнаті. Такого я ще такого не бачив. Отже, ми зараз підемо по всіх кімнатах і поглянемо, що ми зробили за практично півроку. Ну, звичайно, ми не робили ко- ко- кожного дня. Ми робили з перервами, тобто одну тут, потім кудись їхали. Ну і так, одним словом, в загальному пройшло півроку і ми доробляємо останню, останній ось цей такий пічний комплекс. Йдемо поглянемо. От на, на цьому <clears throat> комплексі ми зупинятись не будемо. Ми його врахуємо, але врахуємо так як останній. Тобто йдемо, рухаючись з першої, а потім додамо ще його. Отже, давайте будемо рухатись. Перша, яка, яку ми робили, це була у цій кімнаті. Це була, називали ми її грубка невеличка. Ось така вона накрита плівкою, але можемо її побачити. Також під кожною, в описі я лишу відео на кожну з цих зроблених робіт. Вони у нас є. Така була маленька грубка. Розмір дві кахілини з вужчої сторони і три кахілини в ширшу сторону. Дверцята на вужчій стороні, арочні дверцята. Кахель був використаний чорнобривці, е, коричневий. Потім наступну, яку ми робили, це була через стіну. Давайте я вам покажу задню частину. О, це задня частина. На ній ми не будемо зупиняти, зараз перейдемо наперед. Єдине, що можна сказати, що пів кахілини виходить ось так. Пів кахілини в цю кімнату. Відповідно, давайте поглянемо, як вона виглядає спереді. Ось так вона виглядає спереді. В цю кімнату у нас виходить півтора кахілини. Це через, через те, що у нас зміщений димохід у цю кімнату. Тобто, якщо б він був посередині, ми б дали її е, ну, однаково в дві, дві кімнати, але так вийшло, що цю кімнату більше. Е, кахель у нас використаний Вікторія коричневий. Ну, відповідно, ось такі дверки не арочні, а квадратні. Тому що форма, вірніше ж форма, форма така, як там, ну, таке рішення. Тобто, в даному випадку квадратні дверцята. Наступна, яку ми робили, це була кутова. Кутова або, як кажуть, п'ятикутна. Кахель чорнобривці. Ось так вона виглядає. Звичайно, у нас тут нема світла і трохи погано видно, але в загальному можна оцінити.
Ну, щоб краще оцінити, перейдіть по, по посиланню під відео і побачите, і, і там краще видно. Тепер найцікавіше, ми йдемо на другий поверх. На другому поверсі у нас велика-велика кімната і, так як я казав, дві ідентичні грубки в одній великій кімнаті. Ось така величезна кімната. Ось така величезна. І ось такі у нас дві грубки. Давайте, може, я стану від вікна, щоб було краще видно. Все рівно погано видно. Кахель Карпати. Ось такий. Отакі грубки. До речі, всередині вони зроблені ковпаковою системою. Але їх ми не знімали. Тобто відео про ці грубки я не залишу, але кому цікаво, що всередині, у нас є багато ідентичних грубок. Пишіть, і я залишу вам відео. Ідентично з цього боку. Тобто ось така, така штука. Ми перший раз взагалі я таке бачу, і перший раз ми таке робили, щоб було дві, дві грубки в одній кімнаті. Ось така фантастика. Так в загальному у нас вийшло п'ять грубок, і оцей наш, ми кажемо, пічний комплекс, він є шостий. Тобто шість плюс пальчик. <laughs> шість е- грубок в одній, в одному будинку. Але що найцікавіше, це ще не межа. Тобто з цього року ми маємо об'єкт, на якому буде ще більше грубок в одній, в одному будинку. Ось така, <laughs> така штука. До речі, наступна загадка, скільки буде грубок у майбутньому будинку. Також можете писати. Все. На цьому будемо закінчувати. Дякую за перегляд. До речі, не знаю, хто додивиться до кінця. Ще хочу подякувати. Недавно у нас було десять тисяч підписників на каналі. Дуже приємно. Окремо не записував там подяку, але писав пост з подякою. Дуже приємно, дуже радісно і раді, що маємо що вам показати, а ви в свою чергу дивитесь нас.
Будемо рухатись вперед. І думаю, що до наступного, до кінця року цього нас буде ще більше, і ми будемо старатись показувати вам те, що, ну, те, що і показуємо. Робити це щиро, без ніякої, без ніякої наіграності і тому подібне. Всім па-па.